Yeah.
Скажіть.
Бушлата, да тую шапку без козирку коротку, да половили калеку.
І то два козаки наші забили, партизани забили.
А клесовців побили, що привозили тії жорна продавати.
Ну то хіба то вдих, як німці в церкву зганяли.
Як церкву заняли.
В Френчуках Васяного Леоня Насті очима забили.
Наконечно, у бродочку, як я вже
І тую віянку забили з дитям.
а вінку ось
Вже 5, вже 6.
Я бачила віянку.
Ну так назбирається.
де під Карнатичною клунею. А дитя лажило 3 годики по юйцицьки скотіло,
Під Тарасівцевою. Що я бачила, відкрили мені.
а матеру гнали у церкву, а я причильника соломою прорвала да дивилася. А вон мати, на, хлопці, несіте, хотіла побачити, а він до матері стали кричать, а він пішов до дитя, цицьки хотіло, третій год ще яке дитяти було. Ти мені не розказуй. Да добив дитя.
Як вас по батькові, скажіть ще? Як вас по батькові?
А? Павловна
Павловна, а фамілія?
Микосянчик.
Микосянчик.